Ми перед інтерв'ю із вами обговорювали зі Стасом, що нас турбує. Ми не можемо зрозуміти до кінця, що відбувається у Херсоні, і не покидає нас відчуття і радості з одного боку, а з іншого боку тривожності. За що нам тривожитись у цій ситуації?
Ну, ворог направді зробив жест доброї волі, і це загалом хороша новина. Але всі ви мене дуже добре знаєте, ми працюємо з вами вже так майже півроку в такому режимі, в якому ми є зараз. І ви знаєте, що я не люблю, не любив і не буду піднімати планку очікувань. Отакий я є по своїй природі. Те, що Херсонщина вернулася до нас, це неймовірно добре. Але маємо нагадати, що ворог відійшов. Відійшов. І знаєте, є така дуже гарна кримсько-татарська приказка: не можна опертися на воду і не можна вірити росіянам. Якщо вони це зробили, значить вони мають якийсь складний багатосценарний план. На мій погляд, що відбулося насправді? Росіяни дійсно прорахували, що утримати повноцінно правий берег Дніпра не зможуть. І я з величезним задоволенням зараз озвучу свою улюблену тезу, котра у цій частині насправді спрацювала, бо з червня місяця на всіх можливих майданчиках розвивав власний погляд, що щодо Херсонщини має працювати одна єдина стратегія – логістично-вогневий зашморг. Він нарешті затягнувся. Тобто ця концепція спрацювала. Противник усвідомив, що якщо він там залишає своє угруповання, то воно буде або знищене, або воно піде у полон. А це, між іншим, від тридцяти до сорока тисяч людей. А отже, якщо вони дійшли до висновку цей контингент врятувати, вони його таки в основному врятували, врятували, тому що ми ж маємо розуміти, що вони не поїдуть додому на відпочинок. Цього не станеться. А це доволі крупний контингент, а це вже обтерті бійці. І це не ті чмобіки, котрі зараз, зараз нас, насичується вся лінія розмежування. Вони десь з'являться. І попри насправді хороші новини стосовно Херсонщини, видихати нам не доводиться. Ворог ще на нашій території. І е, маю дуже таке, знаєте, внутрішнє приємне враження, що нарешті, нарешті і от з початку цієї війни суспільство не купилося на ейфорію. Звичайно, десь невеличка вона в самому Херсоні зараз перебуває, і це нормально, бо це людські емоції. Але я радий, що не підхопили оцього величезного наративу, котрий був під час Харківської операції, що, от, мовляв, завтра зустрінемося на кордоні із китайськими військами десь на Уралі. І це величезний, колосальний успіх у психологічній частині усієї нашої нації. І я би закликав і надалі, допоки наш прапор не замайорить над Севастополем, і надалі перебувати саме у такому психологічному контексті.
Чекайте, до Севастополя ми ще дійдемо. Ви із нами мали можливість побачити шматок інтерв'ю із Олександром Яков... Олександром Яковлєвим, мером Скадовська. Там також чекають Збройні Сили України. Ми будемо продовжувати контрнаступ на Херсонщині?
Дуже уважно треба до цього всього підходити, бо я вже буквально перед вашим, перед візитом до студії мав декілька дзвінків дуже гарячих журналістів, котрі вже не почали мені задавати, а як форсувати Дніпро.
Ну, знову ж таки, і я, і я доклав, повірте, чималих інтелектуальних зусиль і пояснював, що форсування Дніпра можуть дозволити собі тільки такі, як росіяни, які не, ж, не шкодують свого солдата. Бо форсування у класичному розумінні – це наступ через велику річку на противника, котрий обороняється. Давайте ми знову не будемо піднімати планку очікувань. В цій частині ми отримали стратегічну вогневу перевагу. Із портів Херсона дуже зручно наносити удари по лівому березі, а в частині кілометражу вже можемо досягати такою установкою, як дев'ять М сімдесят дев'ять У практично до Перекопського перешийку. Це у межах ста кілометрів. Отже, у нас дійсно з'являються вогневі інструменти для того, щоб все південне угруповання ставити знову ж таки на оцей логістично-вогневий зашморг. І от тільки так треба працювати.